Вітаємо на каналі про погоду. Вихідні вже на носі, і судячи з синоптичних карт, природа вирішила влаштувати нам справжній квест під назвою «Вгадай, що вдягнути». За вікном у нас 2025 рік, до Різдва рукою подати, а погода, ну вона як настрій в кота, непередбачувана і часом кусюча. Почнемо з суботи, 20 грудня. Астробюро повідомляє, що в суботу у нас перший та другий місячні дні. Місяць молодий і росте у знаку Козерога. Посівний календар шепоче, відкладіть лопату. Садити нічого не треба, хіба що зерно сумніву в головах сусідів. Краще займіться плануванням майбутнього врожаю на папері або перевірте запаси насіння. Щодо свят, то в суботу передсвяткування Різдва Христового та День пам'яті священномученика Ігнатія Богоносця. А ще світ відзначає Міжнародний день солідарності людей. Тож будьте солідарні, поділіться парасолькою. А тепер до мокрої та холодної реальності в регіонах. На заході України в суботу пануватиме атлантична волога. Середня температура вдень становитиме плюс 2, вночі опуститься до мінус 1. Очікується мокрий сніг, що буде переходити у дощ, тож під ногами буде фірмова каша. Вітер західний, бадьорий 8 метрів на секунду, вологість як у сауні 90%, туман вранці гарантовано. Жителі півночі, тримайтеся. У вас вдень близько нуля, вночі підморозить до мінус 3. Сніжок буде, але такий лінивий. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду, ідеально для того, щоб сидіти вдома з какао. У центрі країни в суботу стабільно вогко, вдень плюс 1, вночі мінус 2. Ожеледиця. На дорогах буде підстерігати неуважних водіїв. Туман з'їсть видимість до 500 метрів, тож фари must have. А от схід показує зуби. Це найхолодніший регіон на вихідних. Вдень мінус 2, вночі до мінус 6. Сніг буде сухим і хрустким. Вітер східний колючий, вологість трохи менша, але щоки щипатиме знатно. На півдні у нас своя атмосфера. Вдень аж плюс 6, вночі плюс 2. Ніякого снігу, тільки старий добрий дощ. Вітер південно-поривчастий, до 10 метрів на секунду. Може штормити, чайки ховаються і вам радимо. Щодо Києва, то кияни, готуйте гумові чоботи з хутром. У столиці вдень плюс 1, вночі мінус 2, мокрий сніг з переходом у мряку. Атмосфера ну дуже нуарна. Тепер переходимо до неділі, 21 грудня. Прокидайтесь, потягуйтесь, сьогодні другий і третій місячні дні. Місяць вже в Козерозі. Посівний календар радить продовжувати байдикувати на городі. Максимум підпушіть землю в вазонах на підвіконні. Фікусу це сподобається. Це неділя перед Різдвом, День святої мучениці Юліанії. Чудовий час для сімейної вечері та перевірки, чи не з'їли діти всі цукерки з ялинки.
Що ж зміниться в погоді за добу? На заході ситуація стабілізується. Вдень плюс 3, вночі 0. Дощ вщухає, але туман стає густішим. Видимість, як у склянці з молоком. На півночі холодніше не стало. Вдень мінус 1, вночі мінус 4. Сніг припиниться, але хмари висітимуть низько. В центрі вдень близько нуля, вночі мінус 3, ймовірність опадів падає. Але обережно, дороги можуть перетворитися на ковзанку, бо вночі підмерзне те, що нападало в суботу. Схід тримає мряку морозильника. Вдень мінус 3, вночі мінус 7. Ясно, сонечко може навіть глянути на пару годин, щоб ви не забули, як воно виглядає. На півдні дощі відступають, вдень плюс 5, вночі плюс 1. Вітер все ще відчутний, але вже не здуває капелюхи. У Києві день бабака, вдень 0, вночі мінус 3. Без істотних опадів, але похмуро. Ідеальна погода для шопінгу або кіномарафону. Ось такі вони вихідні 20 та 21 грудня. Короткий підсумок. На сході зима, на півдні осінь. В центрі та на заході щось мокре посередині. Бережіть себе, одягайтеся тепліше, не забувайте донатити на ЗСУ. І пам'ятайте, поганої погоди не буває, буває мало чаю в термосі. Підписуйтесь, ставте лайк і хай ваші вихідні будуть теплішими за цей прогноз. Па-па!